Доброго дня. Бджоловидаляч. Для чого він потрібен? Значить, восени, коли вже у нас мед занесли, вже запечатали, і нам потрібно відкачувати мед, що ми робимо? Ставимо отакий бджоловидаляч. Значить, це бджоловидаляч на рогатий вулик, вулик поліводи. Тобто він становиться між рогами, в нього рогів немає, він становиться іменно в серединку. Далі сюди ви купляєте сам бджоловидаляч в бджоломагазині, він там коштує 50-60 гривень приблизно. Вставляєте його сюди, давите. Далі що ви робите? Ставите його на вулик на ніч. Тобто качаєте ви мед, вже маєте збиратись уїжджати, там 4-5 часов вечора, знімаєте медові корпуса, потім ставите бджоловидаляч на гніздовий корпус і повертаєте опять медові корпуса на місце. Значить, єдине, який нюанс, якщо ви використовуєте ганімановську рішотку, це дуже гарно, тоді ви рішотку знімаєте і ставите на те місце бджоловидаляч. Тоді матка, ви 100% уверені, що вона знаходиться в гнізді і матки вверху немає. Бо якщо поставити бджоловидаляч, а матка залишиться в верхніх медових корпусах, то бджоли через нього просто не підуть, вони залишаться біля матки. Тому, якщо ви користуєтесь бджоловидалячом, але не користуєтеся ганімановською рішоткою, що я вам порекомендую? Приходите на пасіку, коли збираєтесь його ставити. Значить, що ви робите? Ну, наприклад, у вас 10 таких бджоловидалячів. Що ви робите? Берете димарь, піднімаєте кришу і під кришу пускаєте 2-3 клуба дима. І проходите так всі 10, які ви маєте устанавливати. Все, далі п'єте кофе або курите, я не знаю, хто чим там займається, 10-15 хвилин. Що відбувається в вулику? Матка, якщо знаходиться в медових корпусах і мається там дим, вона стремиться к льотку, тобто к свіжому повітрю. Вона сама опускається в нижній корпус, перший корпус ближче до літка. Все, через 10 хвилин ви робите ту операцію, що я вам казав, тобто знімаєте медові корпуса, ставите бджолоудалитель і далі вже на слідуючий день приїжджаєте на відкачку, вже у вас в верхньому корпусі бджіл нема. Чому так происходит? Тому що бджолам всім потрібно опуститись вниз кожен день для того, щоб обмінятись феромонами з маткою, так як сім'я має сохраняти общий запах. І бджоловидаляч, така конструкція в нього, що бджола пройти через нього вниз може, повернутися назад не може. Але якщо ви залишите бджоловидаляч на тиждень, то бджоли знайдуть вихід і вони все одно повернуться туди. Далі, коли ви ставите бджоловидаляч, вважайте, що охрани над вашим вуликом вже немає вверху. Тому ніяких льотків відкритих, ніяких отворів не повинно бути, інакше буде великий напад і ваш мед просто, поки ви приїдете, винесуть бджоли. Далі, що хотів про цей іменно бджоловидаляч. Значить, людина Що вирішила? Бджоловидаляч працює у нас, поки качаємо мед. Все остальне время він знаходиться у нас без діла. Тому людина придумала, що вона зробить в ньому льоточок отакий. О. І далі, коли ми ставимо зверху корпус, у нас ось виходить, ну, наприклад, це корпус, у нас виходить отакий льоток. Тобто оцей отвір ми можемо закривати фанеркою або ганімановською рішоткою і використовувати цей бджоловидаляч в літній час як глухе дно. Тобто для использования в одному вуликі двохсімейне удержання. Тобто одна маточка у вас буде над оцим глухим дном, друга маточка внизу. І перед медозбором ви або убираєте оцю фанерку, яка у вас буде затуляти цей отвір, або удаляєте повністю бджолоудаляч і робите спільний запах у бджіл, хто як там каплі, які купляє. І далі у вас іде на медозбор уже сім'я медовик, так як в верхньому корпусі був розплод, і в нижньому корпусі розплод. І вони вже працюють на медозборі як одна велика сім'я. Тому бджолоудаляч у нас получився універсальний, тобто, коли ми качаємо мед, ми користуємося для того, щоб відкачувати без бджіл корпуса, і ми маємо проміжуточне глухе дно на літній розвиток медовика. Якось так.